Всім привіт! Давайте зробимо трошки призив, небагато. Тут буквально в мене 8 є на цих, на астралах 3. Хз, чи призивати? Більш в мене нема чого цікавого. Цих, я думаю, не треба. Таке, можна по пару штук, чисто для галочки. Хотілося б зловити, звичайно, тих гарячих і холодних. Було би, я думаю, непогано. Але, поки що ні одного я тут нікого не маю. Це дуже шкода, звичайно. Судрить, дякую, ти мені не треба. Можна було б і ГМа зловити. До речі, в мене його немає досі. Вже місяць закінчується. Нордрія, дякую, ти мене є з костюмом, якого я досі не вкачала. Можливо, колись прокачаю. Але я його поки прокачаю, я вже не грати не буду. Хоч я ним вже зараз не граю на турнірах. Блін. Ну, таке собі. Дуже класні герої, але вони щось <laughs> не йдуть до мене. Що ти таке? Коза, цап, хто там? Ну, звичайно, шикарний. Я казала, нема у мене холодних, гарячих, на тобі. Ну, трічка, ну, але ж є. Чому не всіх ману збільшує, тільки себе і поблизості? Ну, таке, по трьом я не знаю. Ніби можна було би подумати. Там побачу. Може, вкачаю. Різчик. Хто він? Гарячий чи холодний? До якої стихії відноситься він? Бо я щось таки не зрозуміла, що він тут мене робить в призивах. Сумля, дякую. Взагалі не цікаво. І того 50. Ох, дротики дуже потрібні. У мене їх і так, мабуть, валом 34 штуки. Дві монетки не вистачає до ще одного призиву. Що таке, як не щастить? Так, тут робити три? Хто як каже, ну? Та зробимо. Як не щастить, то скрізь нехай не щастить, правда? Так, Боріл, дякую, контра. Мені не потрібно. А колись я ним грала, він у мене в обороні стояв, цей Боріл. Але то було колись. Четвірки дають, п'ятірки не дають. Дали трійку. Ну, от такі дуже шикарні файні призиви. Що таке? Ну де мої п'ятірки? Ну де мої топчики? Де вони ходять?
Нема. Тут, мабуть, до 50 зробимо. Ще три штучки, чи два, точніше. Лісю, дякую, не треба. Нема гема, нема. Я не знаю, чи я її качала би. Ну, чисто так, знаєте, для галочки, для цього такого внутрішнього задоволення сказати, що є, я її зловила. В цьому місяці прям норма виконана. Так ніж. Капець якийсь. Хоч бери та йди плач. <laughs> Нема нічого цікавого. Такі собі були. О, тут ще у нас є. Що аж один. Корм буде. Ну так. Нема нічого цікавого у мене в призивах. На жаль, одне обломінго. Куча корму. Ти знущаєшся, ти вже був. <laughs> Два. На тобі не один цап, а два. Ну, таке. <laughs> Все. Всім вдалих призивів. Всім вдалих призивів. Всім пока-пока.